Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бердянськ, що заважає звільнити Бердянськ від рашистів. І як саме це відбудеться. Тут грабують Україну. Хороші карти. Попри всі наміри рашистів зробити якесь лихо, хороші карти. Так, деокупують Бердянськ мирно, тихо. Це все відбудеться поза містом, не в самому Бердянську. Скажіть, вищі сили, які плани у рашистів щодо Бердянська? Що вони збираються робити? Вони будуть намагатися втікти із Бердянська, але їх зловлять. Вони будуть намагатися тікати якимись шляхами. Дуже сильно розраховують на човни, на якісь кораблі. Нічого в них не вийде. Закрита буде їхні дороги, закриються всі. Але це буде поза Бердянськом. Це на якийсь шлях вони вийдуть і там будуть всі зловлять їх. Даже більше іде, як наче вони будуть взяті усі у полон. Здадуться. Скажіть, вищі сили, чи є загроза для жителів Бердянська під час деокупації?
Знаєте, так швидко все відбудеться. Тут немає загрози, хоча будуть попереджати, якимсь чином ви будете зрозуміти, знати, що зараз відбуватиметься, і що вам варто бути обережними. Так, скажіть, чи вдасться до кінця вересня звільнити Бердянськ? Так, 27 числа буде звільнено Бердянськ. Буде так. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Хороші карти вийшли. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую весь негатив. Убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення Бердянська якомога швидше. Перекриваю. Більше ніхто не може завадити звільнити Бердянськ. Відкриваю всі шляхи і дороги військовим України на звільнення Бердянська. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, кулі, дрони, вибухову хвилю, уламки, всю можливу агресію щодо цивільних і щодо військових України одверніть. І назад рашистам на голови все запустіть. Буде так, буде так, буде так. Прошу. Зруйнуйте всі ворожі плани агресивно окуповувати більше не зможуть Бердянськ. Складають зброю, здаються, виходять. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення Бердянська. Буде так, так буде. Дякую за увагу.